Детально про це все будемо говорити з професором політології Києво-Могилянської академії. Олексій Гарань долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий вечір вам, пане Олексію.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Отже, за вашими оцінками і міркуваннями, наскільки болісними для України будуть майбутні перемовини, адже бачимо, що наші європейські партнери, Сполучені Штати Америки, вочевидь, будуть до цього Україну схиляти. Бачили ми в західних медіа інформацію про демілітаризовану зону, бачили ми ось інформацію стосовно того, що Дональд Трамп хоче дуже швидко посадити за стіл перемовин Москву і Київ, але питання в тому, чого це коштуватиме нашій державі?
Складні питання. Ну, перше, що я хочу сказати, що ми не маємо якби перебільшувати того, що пише західна преса. Та, там багато дуже здогадок є, впливові видання, але посилаються вони здебільшого на анонімні джерела. Так, і я думаю, що насправді багато з цих видань теж не знають, що відбувається. Так, що відбувається в голові Трампа. Знову ж таки, ми можемо про це судити опосередковано. Опосередковано, виходячи з тих заяв, які робить і сам Трамп, і, скажімо, люди навколо нього. Скажімо, от у вашій підводці пролунало, що європейці хочуть посадити Україну за стіл переговорів з Росією. Ну, я думаю, що якраз зараз європейці зрозуміли, наскільки важливо посилювати допомогу Україні, так, особливо у зв'язку з тим, що Трамп може зменшити реально. Я не думаю, що припинить, але зменшити допомогу Україні. Тобто вони це починають розуміти, що їм треба самим нарощувати воєнний потенціал, і якщо таке трапиться з боку Сполучених Штатів, то компенсувати ці втрати компенсувати Україні. Однак, звичайно, да, дійсно, і вони розуміють, що оця от формула мир в обмін на території чи території в обмін на гарантії безпеки, ну, вона насправді є заохоченням агресора. Розумієте? Бо це те, що свого часу зробили західні країни в Мюнхені, коли вони подарували 38 рік, коли вони подарували частинку Чехословаччини нацистській Німеччині Судети, а потім після того за рік вся Чехословаччина була окупована Гітлером. Це все ввійшло в підручники міжнародних відносин під назвою Мюнхен. Тобто це означає крах політики умиротворення агресора. З агресором треба розмовляти з позиції сили.
Тому, однак, сказавши це, я розумію, що, ну, ми маємо готові бути до будь-яких сценаріїв. Знову ж таки, от стосовно того, що ми готові, начебто, що для нас важливіша безпека, ніж території, ну, я не знаю, так, насправді, якби за...
Але питання в тому, пане Олексію, чи зможуть нам наші партнери гарантувати цю безпеку, в якому вигляді, в якому прояві вона має бути для того, аби Російська Федерація не пішла через кілька років далі?
Абсолютно. Абсолютно. Я хочу сказати, що якби нам Захід дав вчасно зброї і зараз би давав необхідну зброю, то ми б ставили питання про звільнення території. Якщо ж ця допомога зменшиться з боку США насамперед, то очевидно, що ми будемо в складній ситуації. Так? Ну, це про те, що там, здається, Нью-Йорк Таймс, да, про це сказала, що ми, мовляв, наше керівництво, мовляв, готово піти на обмін територій на гарантії безпеки. Да? Ну, складно дуже сказати, так, бо і це для нас невигідно. Але насамперед для нас дійсно питання безпеки для нас дуже важливе. Так от у мене питання. Путін готовий до переговорів? Трамп заявляє про переговори, ще хтось говорить про переговори. А Путін готовий до переговорів? Він піде на це тільки з позиції сили. Зараз, на жаль, оскільки вони просуваються повільно, з величезними втратами, але просуваються, він може якби пробувати диктувати свою позицію. Хто нам дасть гарантії безпеки?
Пане Олексію, в цю ж буквально секунду,
Якщо
пане Олексію, під час нашої з вами розмови, буквально в цю ж секунду, з'явилася інформація, коментарі стосовно того, як в Російській Федерації відреагували на ось цю розмову Путіна і Шольца, яка тривала там близько години. І що прокоментували? Сказали про те, що можливі домовленості по Україні, вони мають виходити з нових територіальних реалій. І треба прибрати першопричини конфлікту, так вважає Кремль. Ну, тут величезне питання, що вони бачать першопричиною конфлікту, нашу європейську інтеграцію, наше прагнення до НАТО. Ну, це такі питання. От мене дуже цікавить нові територіальні реалії. Ну, зрозуміло, що тут вони апелюють до захоплених ними територій. А постає момент Курської області. Тоді що? Вона залишається нам, якщо нові територіальні реалії?
дивіться, про нові територіальні реалії вони почали говорити дуже давно. Тобто це не нове формулювання. Проблема в тому, що вони неодмінно будуть висувати ще й інші вимоги. Тобто це або не включення України до НАТО, а звідки тоді гарантії нам безпеки. Раніше вони казали про зміну режиму в Києві, так, про те, що треба надати російській мові статус державної, і так далі, і так далі. Тобто вони будуть придумувати безліч, безліч, безліч цих хотілок і пробувати, щоб Захід їх проковтнув, і щоб Захід змусив і Україну на це піти. От. Ну, а ми, очевидно, ми маємо бути готовими до будь-якого повороту подій. Ще раз, ми не знаємо, на чому зупиниться Трамп, тому що його призначення по лінії України, вони, в принципі, непогані для нас. Але він підбирав людей на нові посади таким чином, щоб вони були абсолютно лояльні до Трампа. Тобто в кінцевому підсумку буде вирішувати сам Трамп. А Трамп дуже емоційна людина, дуже примхлива людина. От, тому тут можна чекати чого завгодно. Ну, до речі, якісь він може і стукнути, і грюкнути стосовно Росії, так? Але чи це відбудеться, ми не знаємо.
Ну, давайте суто теоретично, стукнути і грюкнути. А які важелі впливу Трамп може мати на Путіна безпосередньо, на Москву загалом?
Ну, дивіться, ну, по-перше, обвалити ціни на світову нафту. І Трамп заявив про те, що він хоче добувати сланцевий газ американський. І якщо це було заморожено за Байдена, тому що це дуже екологічно небезпечна штука. Але Трамп і без прив'язки до війни в Україні, він говорив про це бажання. А це якщо він обвалить ціни на нафту, поставками американської нафти, оце буде дуже дієвою зброєю проти Путіна. Він може посилювати санкції. Він, звісно, що він може посилити постачання зброї. Він все це може зробити. Чи захоче це робити. Ну і я б ще, от ми тут говорили, що, розумієте, Захід, ну, фактично нічим не зміг відреагувати на появу північно-корейських військ на території, на лінії фронту, скажімо так. Вот. Тобто, а треба якось реагувати на це, бо інакше Трамп стає теж слабким. До речі, те, що ви сказали про Курську область, ну, ви знаєте, я думаю, що для Путіна головне все-таки, це навіть не ті райони Курської області, які зараз захоплені українськими збройними силами.
Україною
Так? Для Путіна головне – це територіальні здобутки в Україні, і з політичної точки зору для нього буде дуже важливо вийти на адміністративні кордони Донбасу. Тоді він може говорити, що це от його перемога, ми поставили це завдання, ми з ним справились. Курська область, да, це такий знак питання, але я думаю, що Курську область він може поки що відкласти, ну а потім зібратися з силами і там надавити. Тобто я не виключаю сценарій, ну за будь-якого розвитку подій, я не виключаю сценарій, що в якийсь момент нам доведеться звідти відходити, да, якщо Путін сконцентрує занадто багато військ. Але що показує нинішня ситуація, що Курська область, оці райони Курської області, вони для нього не такі принципові. Йому принципово легітимізувати захоплення території в Україні. Ви в підводці, здається, казали те, що ніхто це не визнає з юридичної точки зору, ні Україна, ні Захід, але не буде.
не буде визнавати.
Але ну, буде ситуація де-факто. Да? Тобто,
Але ж, пане Олексію, Путін хоче не тільки Луганську і Донецьку області, він хоче і Запоріжжя, і Херсонщину. Ну, плюс на додаток Крим, про це теж не забуваємо. І це все включено в Конституцію Російської Федерації вже.
безумовно, Путін тоді різко підняв ставки. Ну, з реалій ми можемо сказати, що Путін, да, він контролює лівий берег Дніпра у Херсонській області і частину Запоріжжя. Так, очевидно, що він захоче це втримати. Чи вдасться йому? Я не думаю, що йому вдасться здійснити наступ на Херсон. Ні, занадто складно. Наступ на Запоріжжя він буде пробувати робити. От. Ну, поки що ми тримаємо цей напрямок.
Марк Рютте сказав про мир через силу, до якого варто змушувати Російську Федерацію, інакше вона не погодиться на будь-які притомні адекватні умови. Але він не сказав, в чому саме має полягати ця сила. Як ви гадаєте?
Ну, Гарань про це вже сказав, так? <laughs> Я знову ж таки повторюся, з позиції сили це означає тиск на Росію на всіх напрямках. І знову ж таки,
Ну, дивіться, економічно ми тиснемо і світ тисне, починаючи із 2014 року, але віз і нині там. Російська Федерація щоразу адаптовується. В російських дронах і ракетах ми бачимо комплектуючі, ну, не тільки там іранські, китайські, а й безпосередньо зі Сполучених Штатів Америки, зі Швейцарії, з Великої Британії. Ну, тому вона спокійно собі виживає і буде це робити далі, якщо ми будемо говорити там про економічний тиск.
ну, не так спокійно, як здається, але вони зараз реально, да, вони намагаються обійти санкції, Тобто ми маємо розуміти, що ці запчастини, вони надходять не безпосередньо з цих країн, а ці країни продаються іншим країнам, а звідти воно якимось чином потрапляє до Росії. Ну, я знову ж таки скажу, що, мабуть, найбільша перевага Путіна все-таки це якраз, як не дивно, це людські ресурси і допомога, яка йде з Північної Кореї. Як не дивно, да? Тому що це люди зараз з'явилися перші, і це снаряди. Звідти він бере снаряди. Так? Тобто те, з чим не справляється російська промисловість, це додається із КНДР. Ну а реально можливостей натиснути на КНДР ми поки що не побачили, тому що всі можливі санкції вже були задіяні. А Китай може зробити, безумовно.
А Китай це може зробити?
Китай може зробити, але я думаю, що Китай цього робити не буде.
Ой, складні дуже ці всі процеси, пане Олексію, але дякуємо за те, що допомагаєте в них розбиратися.
Але давайте, дивіться, давайте будемо оптимістами в тому сенсі, що, розумієте, ми вже перемогли Путіна, коли ми не дали йому захопити Україну. Да, Україна не пала, Україна вистояла, Україна зараз на мапах всього світу. І як це правильно сформулювати? Розумієте, що навіть якщо Путіну вдасться тимчасово закріпити за собою окуповану територію, ну Україна ж буде існувати. Буде існувати, і ми підемо до Європейського Союзу. І я чув недавні коментарі пані Матернової, посла ЄС в Україні, яка каже, що і до війни її прогноз був 5 років на вступ в ЄС, і якщо зараз буде заморозка конфлікту, вона дає ще 5 років на вступ до ЄС.
Пане Олексію, на жаль, ми дуже обмежені в часі і тут мусимо завершувати, але дякую вам за те, що завершимо на ось такій позитивній ноті про те, що ми вистояли і обов'язково поборемо нашого ворога.
Це наша стратегічна мета.
Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був із нами на зв'язку. Рухаємося далі.